Шановні жителі Подільської громади, протягом вересня у рамках проєкту «Добрі сусіди. Одна країна» Всеукраїнська благодійна організація «Інститут місцевого розвитку» проводить комплексну просвітню кампанію для керівників О С Б Б та співвласників багатоквартирних будинків. Ініціатива «Добрі сусіди. Одна країна» – це півторарічний проєкт, направлений на розвиток культури добросусідства та громадянської активності через популяризацію інституту О С Б Б. Онлайн-семінари будуть проводитися з використанням програми Zoom. Варто зауважити, що посилання для доступу будуть надані всім зареєстрованим учасникам. Дані лекції охоплять актуальні теми в умовах повномасштабної війни: технічні, фінансові, юридичні, організаційні та соціально-психологічні рекомендації, які можуть бути корисні співвласникам багатоквартирних будинків та іншим цільовим групам. Більш детально про вересневі семінари можна дізнатися за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Анонсуємо, що тринадцятого вересня відбудеться онлайн-лекція. Тема «Ефективна комунікація з органами місцевого самоврядування та місцевими органами влади в умовах війни». п'ятнадцятого вересня будуть обговорювати наступну тему – підвищення ефективності роботи систем централізованого теплопостачання, основний спосіб скорочення витрат палива в умовах нового опалювального періоду. двадцятого вересня відбудеться семінар «Як приймати спільні рішення та проводити загальні збори в умовах воєнного стану». двадцять другого вересня будуть обговорювати порядок та особливості надання житлових субсидій внутрішньо переміщеним особам, громадянам, у яких відсутнє централізоване опалення, газопостачання. двадцять сьомого вересня будуть обговорювати таку тему: платіжна дисципліна в О С Б Б, робота з боржниками та робота судів в умовах воєнного стану. двадцять дев'ятого вересня ви зможете прослухати дві лекції. Перша – це психологічна підтримка осіб, які постраждали від бойових дій, зокрема внутрішньо переміщених осіб, та заходи зі скорочення витрат палива в теплогенерувальних агрегатах систем централізованого теплопостачання, способи збільшення ка ка де, роботи паливоспалювального обладнання і зменшення питомих показників витрат палива на етапі генерації теплоти, організаційно-технічні заходи збільшення енергоефективності.